Кожна дитина має невід'ємне право на життя, має право не розлучатися з батьками, вільно висловлювати свої думки та ще великий перелік можливостей. Але єдине, чого хочуть сучасні діти – право на мир у рідній Україні. Щорічно у Кременчуці проходить загальноміський конкурс малюнків «Мої права» щодо вивчення Конвенції ООН про права дитини. Діти зображують на аркушах паперу те, що дійсно потребує уваги дорослих. Цьогоріч на конкурс було подано більше 100 таких робіт.
Даний конкурс дуже користується популярністю серед дітей, адже діти мають бажання знати свої права, показувати, як вони реалізують свої права, малювати. Дуже багато робіт було саме в цьому році подано щодо права на сім'ю та щодо права на мир. Це дуже актуально сьогодні, і діти це зобразили в своїй такій дитячій реальності.
Три вікові категорії, 13 переможців, яких нагородили у будинку дитячої та юнацької творчості. Також ці роботи будуть зображені на тематичному календарі 2023 року.
Він буде надрукований, розданий усім переможцям і також розповсюджений на всі наші заклади загальної середньої освіти, позашкільної освіти, заклади культури.
Своєю роботою Марія хотіла показати, що кожна дитина має право на сім'ю та їхню любов.
Я малювала дитину, яка малює свою родину, а поряд її обіймає його мати. Мені сподобався цей конкурс. Я не очікувала, що я отримаю перше місце.
А Таїсія зобразила у своїй роботі дівчинку біля моря, як право на відпочинок та спокій.
Ідея прийшла дуже спонтанно. Мені сподобалася ця картинка, і я її намалювала. Людина може бути вільною, може досягти будь-чого.
Переможців нагородили почесними грамотами та подарунками для творчості. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.